Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, восьме березня, у студії Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Іменинники сьогодні: Дем'ян, Іван, Олександр, Мусій, Полікарп, Кузьма, Климент, Мойсей. Народний календар. восьмого березня в церковному календарі День пам'яті святого Полікарпа Смірнського. Він сорок років був єпископом Смірнським. Цікаво, що Полікарп був одним з перших єпископів Христової церкви, таких як він ще називали апостольські отці. Його учнем був святий апостол Іван Богослов. Саме він висвятив Полікарпа на єпископа в місті в Малій Азії. Сталося це дев'яносто шостого року. Коли імператором був Марк Аврелій, язичники схопили Полікарпа. За три дні до цього святий чоловік бачив видіння про це і знав, що його збираються живцем спалити на вогні. Прив'язали його до стовпа, розвели під ним багаття, але сталося диво. Язики полум'я оточили Полікарпа, а він стояв всередині неушкодженим. Тоді язичники прокололи його тіло. Почала литися кров, яка одразу загасила вогонь. Помер єпископ у Великодню суботу сто п'ятдесят шостого року. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Якщо стоїть туман, то літо буде непогожим. Якщо кинути в сніг соломинку і вона в ньому потоне, значить скоро зима закінчиться. Сороки летять у ліс. Чекайте на тепло. В народі восьме березня називали День Полікарпа або Кислі дівки. Подейкують, якщо дівчина не встигла вийти заміж до цієї дати, то вона буде сумувати, тобто киснути. День вважається вдалим, якщо ви хочете привернути до себе увагу молодого чоловіка. Не варто знімати паутину до Великодня. А ще в народі вірили, якщо восьмого березня павук плете паутину, буде щастя в сім'ї. Що не можна робити цього дня? Краще не працювати цього дня фізично, а заощаджувати сили та намагатися відпочити за можливості. Не варто засмучуватися і сумувати. Заборонено пліткувати, лаятися і лихословити.
За останні сто тридцять років восьмого березня максимальна температура повітря складала десять цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Мінімальна ж складала рівно мінус двадцять дев'ять градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині п'ятнадцять хвилин, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині сорок дві хвилини. День збільшиться на п'ять хвилин в порівнянні з попереднім. Цікаво знати, восьмого березня в Україні і світі святкують Міжнародний жіночий день або День боротьби за права жінок. Перші згадки про цей день стосувалися ще стародавнього Риму, де жінки та дівчата одягали святковий одяг і йшли до храму богині Весті. Проте історія сучасного свята почалася тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Саме цього дня у Нью-Йорку відбулася перша демонстрація працівниць фабрик. Вони вимагали зменшення робочого дня та гідної заробітної плати. Також на мітингу підняли питання про можливість для жінок голосувати і здобувати освіту. У лютому тисяча дев'ятсот восьмого року на вулиці Нью-Йорка вийшло вже близько двадцяти тисяч жінок. Вони виявляли невдоволення відсутності рівноправ'я з чоловіками. Наступного року виникла ідея святкувати це свято в усьому світі. Тоді воно припадало на останню неділю зими. Дату восьме березня обрали лише тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли реалізували ідею перенести святкування. А тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Організація Об'єднаних Націй оголосила цей день Днем боротьби за права жінок. Пропонуємо послухати думку експертів щодо святкування восьмого березня в Україні. Сюжет взято із каналу Суспільне Чернігів, відеохостингу YouTube. Авторка Оксана Ільчук.
Скасувати російські та комуністичні свята і встановити українські. Така суть проєкту закону, розробленого шістьма народними депутатами. Одна з пропозицій – скасувати Міжнародний жіночий день восьмого березня як державне свято і вихідний, натомість встановити двадцять п'яте лютого, назвати його День української жінки. Співавторка законопроєкту Оксана Савчук в ефірі телемарафону «Суспільне спротив» пояснила можливі зміни так.
Я теж дуже багато роблю для того, щоб жінки в українському суспільстві е, працювали, щоб вони йшли в політику, щоб вони відстоювали ту іншу якість політики, як вони бачать це як жінки. Але ніколи особисто не відзначала і не святкувала восьме березня. Для мене воно не є днем боротьби за якісь права, тому що воно в більшу чергу асоціюється з такими перш-, пев-, певними мітингами, які проводилися.
Представник Українського інституту національної пам'яті Сергій Бутко каже, інститут підтримує відмову від свят, нав'язаних комуністичним режимом. Проте ці свята і пам'ятні дати варто розглядати в загальній системі.
восьме березня з'явилося як день боротьби за права жінок ще до появи комуністичного тоталітарного режиму. Було вихолощена суть, тобто День весни, День краси жінок і так далі. Це було брутальне розчавлення тої ідеї, яка була боротьба за права жінок.
За словами доцентки Національного університету Чернігівський колегіум Лариси Юди, автори законопроекту не до кінця знають історію питання.
Історія його починається в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Спочатку першими за св-, про свої права почали говорити, е, робітниці Сполучених Штатів Америки. А вже на наступний рік, у тисяча дев'ятсот десятому році, у Копенгагені на Міжнародній жіночій конференції було прийнято це як День боротьби за права жінок. А вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, восьмого березня, на вулиці вийшли мільйони жінок у боротьбі за виборче право, за трудове право, проти насильства.
Дуже дивно, да, коли там на, на восьме березня нам кажуть, що вітаємо таких, ну, симпатичних, красивих е- і так далі. Це ж не, е, не про красу, да? Це про заслугу е, кожної жінки, а вона величезна. Служіння людям, служіння громаді, служіння професії.
Голова правління Ліги ділових та професійних жінок України Юлія Заїка каже, підтримує відзначення Дня української жінки двадцять п'ятого лютого, проте воно не має нівелювати значення восьмого березня.
Чудово відзначати ще й українське свято жінки, це підкреслює сильну позицію держави.
Лариса Юда є членкиною громадської ради з гендерних питань при міжфракційному об'єднанні «Рівні можливості» у Верховній Раді. Вони оприлюднили заяву з приводу святкування восьмого березня.
Де конкретно викладаємо аргументи, що все-таки необхідно дослухатися до розуму, дослідити історію, відстояти те, що цей день повинен бути в нашому календарі. Єдине, чим можна поступитися, це вихідним днем.
двадцять п'ятого лютого – день народження Лесі Українки. Тому, каже Оксана Савчук, ця дата підходить саме для Дня української жінки.
Символ стійкості, символ, в тому числі певних таких, знаєте, своїх принципів і позицій, за яких вона боролася. Тому для мене образ Лесі Українки є образом е, таких сучасних українських жінок.
Поетеса, письменниця, одна із гла-, яскравих представниць українського фемінізму, до речі, радикального фемінізму. Але ж при чому тут? Це що, уособлення української жінки?
От дивимося лютий місяць, двадцяте лютого, День Небесної Сотні, двадцять четверте лютого, кривавий, е, трагічний початок повномасштабного вторгнення, двадцять шосте лютого, день о, опору окупації е, Автономної Республіки Крим і Севастополя. Тобто, яке навантаження на лютий місяць якраз на ці дні.
Чернігівці щодо можливого скасування восьмого березня як державного свята та встановлення двадцять п'ятого лютого Дня української жінки висловлюються так.
Я згоден.
Що присвятиться українським жінкам. Вони хоробрі у нас, добрі жінки. І самі красиві, і самі чудові.
В принципі, нейтрально можна і так, і так два свята зробити, в принципі, для жінок. Я би не проти була.
Оксана Ільчук, Вікторія Дуженко, Олександр Поліщук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Ми прослухали сюжет, взятий з каналу Суспільне Чернігів відеохостингу YouTube. Авторка Оксана Ільчук.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні свій ювілейний день народження святкує Омелечко Віра Тимофіївна з Лебедина. Її вітає син Петро та невістка Люба. До привітань приєднуються також внуки Оксана і Таня з чоловіками, правнуки Крістінка, Владислав та Назарчик і дарують ці чудові слова. Дозвольте, матусю, вас привітати і найтепліші слова вам сказати, бо поки є мама, доти є сонце, доти пташина і цвіт під віконцем, доти краса, доти поміч, розрада. Спасибі вам, рідна, за ваше тепло, за руки робочі, безсонні ночі, за те, що зростили, за хліб на столі. Спасибі вам, мамо, уклін до землі. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали горя ви ніколи, і до ста років ви для нас жили. Прийміть у дарунок цю чудову пісню.
Мамо ріднесенька, добра та мила, як я кохаю тебе. Скільки ти, мамо, ночей не доспала, як я кохаю тебе, як я кохаю тебе. Мамо моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько.
Мамині руки ніколи не згаснуть, їх зігріває тепло. Вам за любові недоспані ночі діти віддячать добром. Діти віддячать добром. Мамо моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько.
Нагадаю, це було вітання для Омелечка Віри Тимофіївни з Лебедина від сина Петра, невістки Любові, внуків Оксани і Тані з чоловіками, також правнуків Крістінки, Владислава та Назарчика.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм.
Це була вітальна програма.
Сьогодні для вас працювали Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Зичимо мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на частоті сто один і шість Короп ФМ, традиційно о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.